Захист від руйнівного вогню домівок та підприємств, попередження техногенних та екологічних катастроф – справа надзвичайно важлива. Протипожежна охорона має бути дієвою та якісною. Українські виробники протипожежної продукції та техногенної безпеки давно вже об'єдналися в Союз. Про четвертий з'їзд цієї неурядової організації далі у сюжеті. Днями відбувся четвертий з'їзд Українського союзу пожежної та техногенної безпеки. У його роботі взяло участь більше ста делегатів.
Це, звісно, визначна подія для е, життя Союзу. Збирається дуже багато делегатів, які приїжджають від всіх регіонів. І дуже вдячний особливо тим, хто приїхав з Донецького і Луганського регіонів. Це підтверджує те, що Союз продовжує діяти, що його члени активні.
На зборах підбили підсумки роботи за одинадцять років свого існування.
Сьогодні Український Союз визнаний не тільки в країні, а він визнаний в Європі. Ми спілкуємося з колегами з країн Європи, ми спілкуємося з подібними асоціаціями, ми спілкуємося з державними установами в Європі. І те, що нас запрошують, і ми бажані скрізь, говорить про те, що ми маємо авторитет.
За словами делегатів, Союз пожежної та техногенної безпеки дієво підтримує передові вітчизняні інновації та допомагає втілювати їх у життя.
Вона дійсно допомагає вирішувати нам правила гри на українському ринку, то успішно продавати свою продукцію не тільки на Європі, а також і в Африці, в Південній Америці.
Розробки приватного підприємства «Артон» давно вже користуються попитом за кордоном, адже його продукція відповідає найвищим європейським стандартам.
Частина нових видів продукції, от, яку ми розробляємо, втілюємо в виробництво, сертифікуємо, створена за допомогою технічного завдання наших зарубіжних партнерів.
На з'їзді вітчизняні виробники протипожежної продукції у демократичний спосіб шляхом відкритого голосування обрали керівництво Союзу. Так, уперше головою ради директорів став відомий львівський підприємець, виробник комплексних систем безпеки Олег Єпішин, а президентом головою правління Борис Платкевич.
Ми хочемо, щоб те, що виробляється в Україні, щоб воно визнавалося в Європі. Тобто ті сертифікати, якими оцінюються ті чи інші прилади, які виробляють наші виробники, а повірте, вони не гірші, ніж європейські. У нас є таке обладнання, якого немає в Європі. Але не визнається наші сертифікати, то одна з наших цілей є, це те, щоб домовитися з Європейським Союзом, з ЦЕНом, тобто з органом сертифік... стандартизації Європи і з органами сертифікації, щоб ми могли отримувати, скажімо, позначку С Е, яка б визнавалась наша продукція в Європейському Союзі.